Angels' Share від By Kilian – це справжня сучасна класика нішевої парфумерії. Назва Angels' Share перекладається як «доля ангелів». У коньячному виробництві так називають частину алкоголю, яка випаровується з дубових бочок під час витримки. А як ми знаємо, Angels' Share присвячений саме коньяку. Сам аромат звучить, ніби ви заходите в кімнату, де щойно готували карамель із корицею, а десь поруч відкоркована дубова бочка з гарним зрілим коньяком. Він солодкий, пряний, дуже алкогольний і неймовірно комфортний. Angels' Share створює відчуття затишку, близькості і теплоти. Стійкість досить гарна, на шкірі тримається 8-10 годин, а на одязі до першого прання так точно. Ідеальний аромат для холодної погоди, вечорів та побачень. Доступний у розпив від 3 мл.